Ми так гарно малюємо.
Друзі, дивись, що я намалювала.
А я отаке. Ідемо мамі покажемо.
Ідем.
Мама, мама. Та йдіть ви в жопу. Ой. Та йдіть, мене тут мій Санечка, Санечка, йдіть ви в жопу. Мама ж ніколи не вміє. Говно малюєм. Ладно, давай йдемо спати.
Сон світить.
Що? Починає світити. Теплий ранок.
Йдемо до мами подивимося, добре.
Ой.
Ой, мама лежить. Мама.
Мама.
Мама. Мама померла.
Їх забрали в дитячий будинок. Знаєш, добре, що ми вже тут, а то наша мама хоч і шкода, але вона реально дуже п'є.
Да.
Да. Ну, а ти представляєш, якщо б ми зараз би жили з хорошою мамою?
Це б було дуже класно, але якщо нас заберуть дві різних мами?
Нас ніхто так не забере.
Ну та, бо ми сестри.
І просто так роз'єднати не можна.
Та, якщо захочуть одного взяти, то ми не підемо.
Так. Так. Ну, блін. Звісно, тепер якось скучно.
Немає п'яної мами зато.
Ну, та, то добре. У нас тут вчора дуже-дуже багато бутилок лежало. А представляєш, якщо б у нас була хороша, гарна мама.
Блін, серйозно.
Але серйозно, чого над нами так іздіваються? Так, добрий день, добрий день. Де мої внуці, де мої внуці, можна я їх заберу? Та, забирайте, забирайте їх, тільки ви маєте документи? Я не маю документи. Ну, то йдіть, швидко зробіть. Ну, добре. О, наша бабуся нас забере.
Та, точно, ура!
Да, йдемо побавимося. О, давай помалюємо. Ми так гарно малюємо.
Друзі.
Так. Так. Я хочу. А, в принципі, все. Дивись, як я намалювала гарно.
Вау, дивись, як я.
Вау, ти дуже гарно малюєш.
І ти.
Угу, дякую. Добрий день, я принесла документи. Добре, можете тоді їх забирати. Ура! Бабуся! Давайте я вас іду заберу, йдемо, йдемо додому.
Та-
Так, все, заходьте, заходьте. Уля, нас забрали. Уля, ми тьотя. Так, дівчата, чекайте, в мене є в коробці там. Я зараз принесу для вас дуже багато чого. В мене ще є, ви якраз любите малювати, в мене є такі штучки для малювання. О, Уля, зараз я бистренько принесу в коробці, добре? Там! Я така лада. Так, я вже не можу дочекатися, що то таке.
Що?
Во, дивіться, тут дуже-дуже багато чого для вас є. Там всякі ігрушки, всяке для малювання. Уля! Все, розпаковуйте. Угу. Через півгодини. Вау, тут так гарно.
Та дуже.
Та, дівчатка, от ви через пару років будете популярними художниками, я вас вірю. Дякую. Ви можете зараз малювати.
Уля.
Так. Ага. Так. У мене щось негарно виходить. Ой. Так, ну все, я вже все принаймні.
Я тоже.
Дівчатонька, вже йдіть спатки, бо тому що вже пізно. Ну, добре. А ну все, дівчаточка, вже виключила світло, ідіть лягайте спати, передівайте свої піжамки. Добре.
Добре.
Так, ну все. Все, дівчатка, йдіть лягайте спати. Добре, добраніч. Я буду тут.
Я тут.
Добраніч.
Добре.
Через 7 років. Я вже, в принципі, вділась.
Я тоже.
Да, може, ну, блін, я так не хочу ту школу.
Ти думаєш, я хочу?
Ну, не знаю, ладно. Так, внучечки, їсти, їсти. Зараз я вам тут покрию поїсточки. Я сьогодні блінчики ваші любимі приготувала.
О, дякую.
Та, так, на тобі і тобі. Ой, дякую. Та їжте і підете до школи. До речі, сьогодні я вас відпросила з останніх двох уроків із-за того, що там буде фізкультура, а на фізкультурі вас там, я знаю, деколи старшокласники унижають дуже сильно. Тому я з останніх двох уроків вас заберу.
Угу.
Угу. Ну все, я вже наїлась дуже сильно. Ну добре, тоді можете вже не їсти, тоді вдівайте рюкзаки і йдіть. А до речі, а що ви тут без шапки? Ідіть в шапку бистренько вдіньте. Ну, добре.
Я вибачаюсь, ну вже весна, якби.
Все рівно, ну можете свої наушнички теплі вдіти.
Ну, добре.
Угу, все, зараз вдінусь. Ну все, ми вже, в принципі, доодівались. Добре, тоді йдіть до школи, і я вас заберу з двох останніх уроків. Тільки самі не йдіть, я вас заберу. Добре.
Угу.
Ну, па-па.
Па-па.
Так, ну все, ідемо зараз, давай. Але, блін, так не хочу до тої школи йти.
Ти думаєш, я хочу?
Не знаю. Ну, зато в нас є спокійно 10 хвилин, бо тому що інакше вони просто не приходять.
Угу.
Ну, ще 10 хвилин чекати, щоб вони прийшли на уроці. Але ми, блін, зараз йдемо в 7 ранку.
Угу.
Да, але чого ти навіть не зробив ніякої для нас дорожки?
Не знаю.
Да, але добре, що нас тоді баба забрала.
Да, то ми б, блін, бомжували.
Не бомжували.
Ну да, але вже.
Ладно, зараз давай перейдемо. Так, підемо до нас до класу. Зараз у нас наш клас на другому поверсі.
Угу.
Йдемо. У нас перший урок такий, який наша вчителька з історії. Так, ну вчителька ще навіть не прийшла, ну добре, що тут завжди відкрито. Так. Ой, чекай, чекай. Так, дітки, добрий день. Сьогодні я вам хочу повідомити, то, що Поліна і Єва, ви будете виступати на шкільному концерті. Добре. Тому сьогодні ви не будете на уроках і будете тренуватись.
Окей. Ну ладно.
Окей.
Ідемо.
Да. Йдіть в театр наш в школі. Добре. Так, повезло.
Ідемо. Так, ідемо через цей.
Ну, быстріше буде.
Що?
Ну да, давай так быстріше буду говорити.
Угу.
Так. Дам зараз сюди. Ой, блін, тут так світло.
Угу.
Ну, що нам треба репетирувати?
Та зараз там підготують сценку і нам дадуть сценарій.
Да, ну я надіюся, то, що буде щось адекватне. І, блін, але, блін, а вони ж на нас будуть дивитися і то все знімати і можуть закинути.
Блін.
Ні, ну. Ну ладно, вже хай дивляться. Ну, але добре, що сьогодні ми будемо не на уроках, тому можемо бабі сказати, щоб нас не забирала. Блін, але ну то, ну, я чесно, так не хочу, щоб вони дивились на нас.
Я теж, ну ладно, давай передіваємося.
Зараз нам ще не дадуть. Ну, і нам, ну, нам, в принципі, і так треба, щоб нам вишили одяг, а не щоб вони нам дали.
О, там. Угу.
То нам, значить, зараз дадуть, мають дати. Чи ж не мають дати, а скажуть, який нам одяг треба. Ну, чесно сказати, я чесно думала, то, що то буде святкування школи.
Да, нам дали сценарій. Да.
Що, що, що?
Нам сценарій дали.
Аня ще не прийшла. Я зараз прийду, типу.
Угу.
Так, дівчатка, добрий день. І то вам сказали виступати, так? Так.
Угу.
То дивіться, ви будете для першокласників і для вашого класу, ваш клас буде дивитися, і вся школа буде дивитись навіть, як ви виступаєте, бо тому що школа скоро нашій школі виконується 50 років. І ще намалюйте, будь ласка, плакат. Ви ж гарно малюєте. Та, добре. Та, добре, тоді я вас буду чекати.
Угу.
Ну, добре. Так, але, блін, вона навіть не сказала, що нам робити. Ну, зараз має вернутись, бо вона була без ніяких листочків.
Угу.